Почався сезон картоплі, ринок забитий покупцями. Стандартна ціна тринадцять, це на сітку, да? Ціна?
Капуста по десять, картопля дванадцять, цибулька по дев'ять.
Картопля. А, морква, буряк дев'ять, цибуля десять. А цибуля яку ціну? десять гривень. Георгій, почем капуста?
По размерам <laughs> одиннадцать гривен.
двадцять посадков. На ресторани? Скажете, в яку ціну?
тридцять.
тридцять гривень. А помідорки ваші?
двадцять і вісімнадцять.
двадцять і вісімнадцять. Почем картошка?
тринадцять гривень.
тринадцять? А капуста дванадцять? Оці вісімнадцять, сливка, перець, брокколі, геркулес п'ять,
двадцять, п'ятдесят п'ять, шістдесят, п'ятдесят п'ять. Це реальні ціни, які я торгую, які я даю.
капі п'ятдесят.
п'ятдесят.
Яку ціну насіння? Добрий ранок.
Добрий ранок. Від вісімдесяти і до ста двадцяти. Є ось такий Штутгарт. Ціна на роздріб сто двадцять гривень, на сітки вісімдесят п'ять дев'яносто гривень. Це Трой сто десять гривень на сітку. І така є наша звичайна одеська сорок, п'ятдесят, шістдесят гривень. Часники від ста до двохсот.
Ну,
Морковочка, добрий день, по десять.
картопелька дванадцять. Везли кукурузка, в яку ціну? По сім, по вісім, по дев'ять. А цибулька ваша по вісім така. Польова крупна помідорка двадцять гривень.
Мадрид дев'яносто.
Кумата якісь, сливка. Що там по огірку? Це що, рівне, да? Київський огірочок, яка ціна?
тридцять гривень.
тридцять. А баклажанчик? Середній двадцять три.
Помідора рожева п'ятдесят, жовтенька п'ятдесят, е, дрібненька третій сорт маємо тридцять гривень.
Угу.
Також є перчик, маємо тридцять, тридцять п'ять, двадцять п'ять і тридцять.
Угу. А розкажіть про свої помідорчики.
Розовий помідорчик хороший, двадцять п'ять гривень, можу сторгуватися і дешевше буде.
А жовта сливка така?
Жовта двадцять п'ять, а така двадцять.
А слива ваша? Горка маленька вісімнадцять гривень. Дякую. Ротонда, да?
Колобок.
Голубок. Я такого... Колобок. Я такого не чув. Це перець. А що за...
Самі класний, самі сладкий перець, який є.
Да, яка ціна?
По шістдесят гривень.
По шістдесят. Добрий ранок, помідорка. Жовта п'ятнадцять, а червона?
Тоже п'ятнадцять.
Тоже п'ятнадцять. Гарна ціна. Дякую. Відбірні перці. В яку ціну?
Доброго дня. Вікторія така, перший сорт п'ятдесят п'ять гривнів, середня отборка від нього сорок п'ять гривнів, Олімпія така сорок дві гривні можна.
Угу. Ага, дякую. А цей?
Білозірка двадцять три, але вона середня якості.
Житомирський, дивіться, який гарний огірочок, двадцять п'ять гривень. Падає огірочок рівенський, двадцять два, тепер вже двадцять. Почем пекіночка?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. А такий кабачок?
сімнадцять тринадцять.
сімнадцять тринадцять. Це якийсь такий прикольний.